Уявіть собі, що ви сидите у клініці, а лікар вам каже: у вас буде хлопчик. Високий, блакитноокий, з ідеальним метаболізмом, без схильності до депресії, прокачаний імунітет. Замовлення підтверджено. Очікуйте на результат за 9 місяців. Уявіть, що це не фантастика. А Китай. 2018 рік. Я Катя. І сьогодні поговоримо про генетичне редагування, CRISPR та питання етики і соціальної нерівності. Беремо біологію, додаємо трохи хімію, перемішуємо з технологіями, і виходить щось, чого боїться Ватикан, фінансує DARPA і про що мріє Ілон Маск у вільний час. Генетичне редагування. Це про здатність змінювати наші гени, основні інструкції, за якими будується кожна клітинка тіла. І ці гени не просто колір очей чи лізе в політику. Це інструкції для того, як працює наш мозок, серце, імунітет. Гени вирішують, що нам дістанеться – тромбоз чи новенька Тесла. Тепер уявіть, ми навчились ці гени редагувати, вилучити ген, що викликає спадкову сліпоту, замінити дефектний фрагмент ДНК, щоб не було серцевої вади, а ще трохи підтягнути інтелект, силу, витривалість. Звучить як апгрейд Sims версії Homo sapiens. Але давайте чесно, людство вже давно грається з природою. Ми вирощуємо курку, яка не літає, собаку, яка виглядає як хом'як, і банан без насіння. Генетичне редагування – це просто наступний крок. Тільки тепер ми підходимо до найбільшого боса – людини. На сьогодні є два основних типи редагування. Соматичне – зміни лише для тіла конкретної людини. Наприклад, лікуємо хворобу у дорослої людини. І герлінове, гермінативне – зміни, які передаються потомству. Тут уже ми змінюємо не просто життя людини, а всіх її майбутніх дітей. Починається цілий космос запитань. Де межа між лікуванням і вдосконаленням? Хто вирішує, які гени погані, а які модні? І що як через 10 років з'ясується, що ми вилікували ген, відповідальний за емпатію? Генетичне редагування – це не просто інструмент, це влада. Влада переписувати майбутнє ще до того, як воно народилось. А тепер подумайте, чи довірили б ви світові, де існує TikTok, можливість редагувати геном людства? Окей. Генетичне редагування – це як редагування файлів у Microsoft Word, тільки замість реферату – ваші майбутні діти. Але ж потрібен інструмент, правда? І ось тут на сцену виходить наш головний герой – CRISPR-Cas9. CRISPR – це не просто абревіатура. Це як магічні ножиці, якими можна вирізати конкретний ген і вставити інший. Відкрили його не чаклуни, а реально круті жінки-науковиці Дженніфер Дудна і Еммануель Шарпентьє. І знаєте, коли вони показали цю технологію світу в 2012 році, світ просто завис. Бо вперше в історії ми отримали інструмент, який може дешево, швидко і точно змінювати ДНК. Як це працює?
Є Cas9 – ензим, який працює як ножиці. Є РНК-навігатор, який каже цим ножицям: іди сюди, ось тут треба порізати. Після різання ми можемо вставити що завгодно, хоч ген флуоресцентного білка від медузи. Тепер, що можна зробити з CRISPR? Вилікувати спадкові хвороби. Кістозний фіброз, серповидно-клітинну анемію, м'язову дистрофію. Ті, які раніше були вироком. Створити ідеальні сільськогосподарські культури. Буряк, який не хворіє, або рис, який не боїться спеки. Зробити імітацію еволюції, але за 2 дні, а не за 2 мільйони років. Або, отут увага, змінити людину. І навіть ще не народжену. Тут починається все найцікавіше. Бо ми вже навчилися лікувати, але ж завжди знайдеться хтось, хто захоче покращити. І якщо є технологія, якою можна щось зробити, хтось обов'язково це зробить. Пам'ятаєте, як з атомною енергією? Ейнштейн, теорія, відкриття, бах, і через 30 років Хіросіма. CRISPR – це так само, але з нашими генами. Чому всі кажуть, що це технологія з потенціалом змінити світ? Бо вона дешева, достатньо точна та доступна. Вже є DIY-набори для CRISPR удома, ніби набір «зроби сам хом'яка, що світиться». Але є нюанс. Те, що це доступно, не означає, що це етично. І не означає, що ми знаємо всі наслідки. Бо коли ми ріжемо і клеїмо ДНК, це не як монтаж у TikTok. Тут не буде відмінити дії. Тут наслідки на покоління вперед, на все людство. І помилка в коді може вартувати не лайку, а життя. І от, поки частина світу сидить і дискутує, чи ми маємо право таке робити, інша частина вже почала. У повному серйозі. Китай і перші ГМО-діти. Звучить як назва трилера. І головним героєм є Хе Цзянкуй, той самий персонаж, який побачив CRISPR і такий: а чому б не вписати своє ім'я в історію? Або, принаймні, вічна слава і кілька років тюрми. У 2018 році Хе оголосив на весь світ: «Я створив перших у світі генетично модифікованих дітей». Двійнят. Їх звали Лулу і Нана. І вони вже народились. Усі вчені, біоетики і навіть дикі теоретики змов одночасно висловили колективне фе. Тому що цього не мав робити ніхто. А він зробив. Що він зробив конкретно? Він використав CRISPR, щоб вимкнути у ембріонів ген CCR5, той самий, через який вірус ВІЛ проникає у клітини. Ідея звучить благородно – зробити дітей стійкими до ВІЛ. Але на практиці це як вирішити, що якщо у тебе трохи чухається рука, то краще її ампутувати. Про всяк випадок. Бо, по-перше, не було жодної медичної потреби це робити. Батько мав ВІЛ, але ризику не було. По-друге, ген CCR5 має ще купу функцій, і ми не до кінця знаємо, що станеться, коли його вимкнути. І по-третє, експеримент провели на людях без належної етичної перевірки. Живих дітях, що потім ходитимуть по світу і навіть не знатимуть, чим вони відрізняються від інших. Що далі?
Наукова спільнота зірвалась з крісел, китайське керівництво відхрестилося від нього, Хе засудили на 3 роки тюрми за незаконну медичну практику. А діти Лулу і Нана. Де вони зараз? Що з ними? Як на них вплинуло це редагування? Ніхто не знає. Реальні діти з відредагованим ДНК. Живі, не в лабораторії, не в тестах, у пологовому будинку. І найголовніше, це означає, що поріг перейдено. Це більше не питання, а чи можемо ми. Це питання, а хто наступний? Багаті, впливові технологічні держави, США, Саудівська Аравія, всі мовчки дивляться і рахують. Коли вже буде безпечніше і дешевше, щоб можна було офіційно запустити дизайнерських дітей. Ось тут ми виходимо в дуже слизьке поле. Бо як тільки ми кажемо, а давайте покращимо людину, одразу виникає питання, а яка людина не покращена? Що ми вважаємо нормою? Хто вирішує, які гени хороші, а які для утилізації? І тут питання, де тут різниця між лікуванням і модифікацією? Якщо ми прибираємо ген, що викликає хворобу, це лікування. А якщо додаємо ген, який покращує пам'ять, це вже вдосконалення. Але що якщо погана пам'ять – це теж свого роду порушення? Або низький зріст, або схильність до депресії, або бути не генієм. Давайте чесно. Коли людина отримує можливість щось покращити, вона не зупиняється на лікуванні. Ми хочемо, щоб було не просто не боляче, а ще й супер. Ми знову повертаємось до старого як світ поняття євгеніка. Бо щойно ми починаємо оцінювати людей не за особистістю, а за геномом, ми автоматично відкриваємо двері до світу, де ідеальний ген стає новим стандартом. І це вже не медицина, це генетична кастова система. Це питання не тільки науки, а й філософії, моралі, релігії, бо треба дуже чітко розуміти, лікування – це боротьба з хворобою, а вдосконалення – це боротьба з нормальністю. І коли нормальність починає вважатись дефектом, ми потрапляємо у страшну пастку. Якщо ви думали, що CRISPR – це про науку, майбутнє і щасливих дітей із гарною шкірою, то вітаю в темному куті лабораторії. Євгеніка – це не нова ідея. Вона стара, як людська манія контролювати все на світі. Це концепція про те, що деякі гени кращі за інші, що можна і треба вибраковувати неякісних людей, щоб покращити генофонд нації. І це не вигадка фільмів жахів, це реальність ХХ століття. У США в 1920-30-х роках євгеніка була на рівні державної політики. Стерилізація розумово відсталих, морально деградованих і навіть просто бідних. Бо чому б не зробити світ трішечки чистішим? А в Німеччині ця ідея чистоти перетворилася на жах Голокосту. Нацисти починали не з газових камер. Вони починали з того, що позначали неповноцінних за генетичними і психічними критеріями. А далі очищення суспільства. Як тільки ми вирішуємо, що деякі життя менш вартісні, починається катастрофа. Так от, Євгеніка 2.0 – це не мілітаризована диктатура, це корпоративний прайс-лист. Ідеальний зір – плюс 3 тисячі доларів. Ген, який додає кращу концентрацію – плюс 5 тисяч доларів. І ти, звичайно, можеш казати, а чому б ні? Якщо є технологія, чому б не зробити все можливе, щоб мої діти були щасливими? Але уяви, в одному класі навчаються діти. Одні з природними генами, інші відредаговані на максимум. І ті, хто не модифікований, автоматично починають вважатись дефіцитними, другосортними, недопрацьованими. І це вже не кіно, це реальний ризик. Бо історія Євгеніки показує, люди дуже швидко звикають до ієрархії. А технології – лише інструмент. Вони не роблять людей добрішими, вони роблять людей ефективнішими. І якщо ефективність вимірюється IQ, красою, продуктивністю, ти або в топі, або внизу. Це вже не просто наукова фантастика, це сценарій, який ми самі пишемо. І питання не в тому, чи ми це зробимо, а в тому, чи ми зможемо вчасно зупинитись. CRISPR – це не просто технологія, це дзеркало. Ми дивимось у нього і бачимо себе. Зі страхами, амбіціями, жагою до контролю, бажанням бути краще, ніж є. Хто має право змінювати людське життя ще до того, як воно почалось? Чи є у нас моральний обов'язок виправити помилки природи і чи зможемо ми зупинитись, коли з генетичного ремонту перейдемо до генетичного дизайну? У нас є інструмент, який може врятувати життя або запустити нову гонку озброєнь, але вже на рівні ДНК. І тут варто згадати слова одного з батьків CRISPR, Дженніфер Дудні, яка сказала: «Я прокинулась одного ранку з думкою, що якщо я випустила щось, що світ ще не готовий контролювати?» І це правда. Бо поки ми думаємо, а давайте зробимо розумних дітей, природа нагадує, а ви взагалі справляєтесь із тими, що вже є. CRISPR – це як перше знайомство людства з вогнем. Ми ще не знаємо, як його утримати, але вже починаємо підпалювати хмиз. Може, ми збудуємо цивілізацію, яка забуде, що таке рак, Альцгеймер і серцеві хвороби. А може, ми створимо нові форми нерівності, страху і контролю. Але відповідь не в заборонах. І не в повній свободі. Вона у відповідальності. Не в тому, чи можемо ми це зробити, а в тому, навіщо. І ось тобі фінальне запитання, яке я залишаю глядачам. Якщо б ви могли змінити один ген у собі або своїй майбутній дитині, ви б це зробили? І що б саме ви обрали? Якщо відео було для тебе цікавим, став палець догори, підписуйся і напиши в коментарях, за чи проти ти особистого редагування людського геному. З вами була я, Катя, і пам'ятайте, іноді найнебезпечніші експерименти – це не в лабораторії, а в людській голові. Бережіть себе і свій геном. До зустрічі в наступному відео.